Сьогодні 69-та річниця визволення в'язнів фашистських концтаборів. 11 квітня 1945 року американські війська увійшли на територію найбільшого табору Бухенвальд. В'язні, які перебували там, підняли повстання, і табір було ліквідовано. Загалом під час Другої світової війни в концтаборах перебувало 18 мільйонів людей. На Волині залишилося лише 300 очевидців тих страшних подій. За станом здоров'я не всі змогли взяти участь в заходах, що відбулися сьогодні на меморіальному комплексі «Вічна слава» обласного центру.
Колишній в'язень гестапо Олександр Ніколаєв народився на Хмельниччині. Його батько був у партизанському загоні, мати працювала на залізниці і допомагала партизанам. За це фашисти відправили їх до концентраційного табору.
Приїхали так називаємо польова жандармерія, бо люди з села розказували, що то приїхали, значить, з бляхами з такими на груді, в чорній формі, от, і забрали, значить, мене, мати і мою тітку. Люди дуже просили, щоб хоч би мене віддали. От. Ну, не віддали. Ми 3 місяці були в гестапо. Гестапо – это политическая организация фашистская, которая работала непосредственно против подпилья, подпилья на территории, оккупированной территории, вот, против партизанов.
Голова обласного відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму Маргарита Парфенюк народилася в концтаборі.
Коли мамі вдалося втікти з концтабору, як бомбили, то мама моя попала до однієї німкені на роботу. І ця німкеня побачила, що мама моя плаче, почала розпитувати її. І мама призналася, що вона втекла з концтабору, що вона не з якої фабрики, тільки з концтабору, і що в неї залишилася там дочка. І ось ця німкеня, католичка, розпитала маму про все і поїхала в той немовляцький лагер і купила мене за 250 марок.
2 роки тому на меморіальному комплексі «Вічна слава» встановили пам'ятний знак в'язням жертвам фашистських концтаборів. Відтоді сюди щорічно приходять представники обласної та Луцької міської влади, громадськості, а також ветерани Великої вітчизняної війни, аби вклонитися пам'яті загиблим в'язням жертвам нацизму. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт на урочистостях зазначив, що війна сама вибирає жертви.
Сьогодні ми повинні пам'ятати, що окупанти, які приходять для того, щоб вбивати ні в чому не повинних людей, це не лише в минулому. Це сьогодні така загроза існує і у нас. Це сьогодні, в наші дні, наша територія України частково, Крим, Севастополь окупована.
Священники Української православної церкви відслужили панахиду, а люди поклали квіти до пам'ятного знака жертвам фашистських концтаборів. У Волинському краєзнавчому музеї колишні в'язні поспілкувалися з керівництвом області і міста, оглянули матеріали фотодокументальної виставки «Історія трагедії в житті колишніх в'язнів». На ній представлені карта окупованої у роки Другої світової війни Європи з позначенням таборів смерті, світлини і документи про долі людей і злочини фашистів у таборах.
Зараз матеріали колишніх остарбайтерів, в'язнів таборів передані до фондів Волинського краєзнавчого музею. У нас ведеться пошукова робота по виявленню забутих імен колишніх в'язнів.
Активісти обласного відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму отримали подяки і почесні грамоти обласних держадміністрацій та ради Луцької міської ради.
Хотів би побажати тільки одного – здоров'я. Я думаю, все, що ви в житті вже мали отримати, так, і діти, і внуки, думаю, багатьох і правнуки, і Радянський Союз, і Україна, і ті всі лихоліття, і 90-ті роки складні, і так далі. Я думаю, що ви вже життя прожили повновартісне.